Ви просили мене зробити лапку з паперу. І всім привіт, друзі! Я сьогодні буду робити лапку з паперу, вам не почулось. І ось ви можете наблюдати, як я вже розмальовую мною намальовану лапку. Будь ласка, під'єднайтеся до мого ТГ-каналу, там багато чого крутого. Ну що ж, я вже розмальовую велику лапку та вже майже домалювала її. Ви можете дивитись за процесом, і я вставляю дуже класну музику, яка під'єднається до нашої атмосфери. Ось я вже і під'єднала нашу музичку. На цьому кадрі я поставила телефон так, щоб вам було гарно видно, як я малюю. Не питайте, чому там стоїть чашка. Ні, там немає ніякого напою. Просто на її я ставила телефон і змальовувала з програми. Поки ви дивитесь, як я малюю, хочу вам розказати, що я буду робити в наступному ролику. Я провела опитування, і ви вирішуєте, що я буду робити в наступному ролику. Шоколадку, цукерку чи печиво. Тут я вже вирізаю лапки. Ви можете задуматися, на що нам ось такі ось штучки. Я розкажу про це в кінці відео. Я навіть не знаю, що я можу вам розказати, тому просто дивіться цей уривок. Ви додивились цей уривок до кінця, ну а я хочу показати вам, що ми робимо із оцими лапками, коли ми їх вирізали. Ось дивіться. Ми приклеюємо до них скотч, розрізаємо їх на лінії і загибаємо половину з лінії. Потім в нас залишається одна пуста половиночка. Туди ми запихаємо або вату, або якийсь спонжик, або мочалку. Я запихаю мочалку, бо в мене її багато. В мене страшенно болять руки та спина. Наші шедеври лапки майже готові. Ви можете не робити так, як я, але я постараюсь ради вас. Дивіться, беремо кусочок ось такий маленький скотчик, да? І згибаємо його липкою стороною не на липку. Результат ось такий ось должен получиться. Беремо любу ось таку штучку і приклеїмо з другої сторони. Приклеїмо оцю от штучечку от, до самої лапки. От, бачите? Так ми робимо з усіма штучечками.
Невже наші шедеври лапки вже готові? Я не можу в це повірити. Я стараюсь для вас, а ви, будь ласка, підпишіться за один клік і поставте лайк, будь ласка. Ну все, бувайте, люблю вас.